Погода в Україні найближчими днями зміниться. Арктичне повітря з півночі та північного сходу принесе серйозне похолодання. На частині території очікуються нічні морози мінус 10, мінус 15 градусів уже з 15 лютого. Такий прогноз озвучила начальник відділу Укргідрометцентру Наталія Голеня. Зараз ми вам все розповімо. Так, як розповіла синоптик, з 15 до 20 лютого на погоду впливатиме поле підвищеного тиску, оскільки по висоті заходитиме холодне арктичне повітря. Морози повернуться, і на більшій частині України вночі очікується від мінус 1 до мінус 7 градусів морозу, а на північному сході та сході може бути до мінус 10, мінус 15 градусів морозу, сказала Наталія Голеня. За її словами, вдень очікуються морози на північному сході та сході. Температура повітря становитиме мінус 1, мінус 6 градусів. На решті території України буде близько нуля. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У Києві очікуються невеликі морозні ночі. Удень стовпчики термометрів покажуть близько 0 градусів. Згідно з прогнозом Укргідрометцентру, температура повітря найближчими днями буде плюсовою вдень. Вночі очікується близько 0 градусів. Також погода в Україні навесні 2024 року буде досить теплою. У деяких регіонах температура повітря очікується на 1-2 градуси вище за кліматичну норму. Водночас заморозки і опади в вигляді снігу також не виключені. Такий прогноз погоди на весну озвучила метеоролог Віра Балабух. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!